Вітаю! У нас сьогодні дуже хороші новини. Тепер плати повністю розпродані і постало питання замовити наступну партію, тому що вже є бажаючі на нові комплекти. Ну, але перед тим, як замовити, потрібно виправити відомі вже косяки, які були на платі, і тоді вже замовити плату з виправленнями і доповненнями. І е, в двох словах хотів би якраз на цих моментах зупинитися. Е, значить, отут, де в нас є репозиторій, де можна скачати прошивку до цієї плати, е, також є зверху вкладочки. Ну, хто вміє користуватися GitHub, то пояснювати не потрібно, але для всіх інших е, я в двох словах розкажу, яким чином ними варто користуватися саме в, в рамках мого проекту. Значить, перша вкладочка – це Issues. Issues – це є проблеми, які виникають з платою. І друга вкладочка, яка цікава для вас, це є Projects. Там буде розміщено поточний прогрес роботи над виправленнями. Значить, якщо у вас виникли якісь проблеми і ви не знаєте, що робити, заходите в ось цей репозиторій, йдете на вкладочку Issues і дивитеся, можливо, тут вже ваша проблема є вирішена. Це свого роду форум, прив'язаний до цього проекту. Якщо ви бачите, що такої проблеми немає, ну а тут зараз, наприклад, ніякої проблеми немає, то створюємо нову. Наприклад, є в нас відома проблема з акумулятором, яку ми збираємося виправити в новій прошивці і е, в новій версії плати. Значить, <clears throat> я е, описую, наприклад, я є юзер і хочу описати проблему. Е, тисну New Issue і е, суть проблеми в заголовку. Значить, е, плата зависає під час включення. І детальний опис, як і саме відбувається зависання плати. От я в двох словах описав, що саме, яка проблема в мене виникла з платою, і сподіваюсь на її вирішення. Тобто я написав, що плата зависає під час включення, і що я спостерігаю, що після включення плата зависає і її неможливо вимкнути. Тобто вона на кнопку Power не реагує. Щоб її вивести з такого стану, доводиться її перепрошивати. І все, я засабмітив.
І далі по цій гілці відбувається обговорення. І, наприклад, я як адміністратор цієї всієї речі можу запропонувати альтернативний спосіб вирішення цієї проблеми. Ну, ось я запропонував варіант вирішення проблеми. В наступних версіях ми її виправимо. І е, якщо у вас є якісь інші варіанти вирішення проблеми, ви також можете їх тут запропонувати. Якщо я ознайомлюся з цим е, багом і вирішу, що він е, заслуговує бути вирішеним, тому що, ну, бувають такі баги, які можна вирішити там шляхом е, детального ознайомлення з документацією чи дописуванням документації. Ну, просто ви не знали, як якісь речі робляться, і у вас виникали проблеми. А є такі баги, які вимагають е, змін у проєкті. І ось оцей баг якраз один із тих, який вимагає зміни у проєкті плати. То я присвою цей баг в проєкт, і далі ми зможемо трекати, як він, як відбувається прогрес по його вирішенню. Тобто, от бачите, я тут його запінив за проєктом Model's Heart, і якщо ви перейдете на вкладку Projects, ось є основний наш проєкт, і тут є в проєкті те, що issue, яке ми створили. І далі, коли я почну це issue впроваджувати, я його включу в список to-do list, і коли вже безпосередньо візьмуся за роботу по ньому, перенесу в гілку In Progress, а тоді вже у гілку Done. Це означає, що я завершив роботу з цим, з цим issue. Ну, поки що ми його вернемо назад в to-do list. Я зараз тут постворюю ще додаткові інші, е, як би то сказати, інші завдання, які, якими я збираюся займатися в цій ревізії плати. І тоді е, приступлю до роботи. Ну, ось минуло кілька днів, тут вже, як бачите, невеличкий прогрес відбувся. Е, і що по цьому прогресу в нас є? Е, вирішено дві проблеми. Це перша, плата зависає під час включення, і друга, передбачити вертикальне гніздо для зарядки акумулятора.
Якщо ви уважно слідкували за новинами, які публікуються на вкладці «Спільнота» мого каналу, то ви вже, мабуть, побачили, що там є фото, робоче фото поточного прогресу по ревізії другій платі, і там вже є вертикальний роз'єм. Ну, це таке з дрібних вирішень. <clears throat> А як ми побороли проблему того, що плата зависає під час включення? Вирішилася ця проблема дуже просто. В коментарях Сергій запропонував застосувати ось таку мікросхему, і вона мені дуже зайшла. Ось я її інтегрував у схему наступним чином. Значить, до входу контролера Reset я підключив вихід Reset цієї мікросхеми, і е, на вході Sense, е, згідно даташіту, нам потрібно забезпечити нуль цілих чотири десятих вольта або більше для того, щоб ця мікросхема е, відпустила вивід Reset. І відповідно я побудував ось такий дільник, який при напрузі е, три і три вольта видає нам тут плюс-мінус нуль цілих чотири десятих вольта напругу опорну. Для розрахунку можна використати нескладну формулу, але в KiCad є калькулятор, який дозволяє розрахувати дільник, так що можете також і ним користуватися. Ну і так як даташіт просив на вхід Sense додати невеличкий конденсатор для стабільності роботи, я так і зробив. Тобто, як працює ця мікросхема? Якщо в нас напруга впаде нижче нуль цілих чотири десятих вольта, вона впаде нижче нуль цілих чотири десятих вольта, коли тут буде не три і три вольта, а там, наприклад, три і два, три і один, три вольта, то е, вихідний каскад цієї мікросхеми, а він складається з польового транзистора з відкритим, з відкритим колектором, е, підтягне цей вивід до мінуса і таким чином І С П-шка не стартане. Тобто ми, е, включивши живлення, запустимо е, ланцюг. Ця мікросхема не дасть стартанути І С П-шці, коли ми кнопку відпустимо, схема знову потухне. Ну, в теорії воно має спрацювати саме так. Чи буде так на практиці, побачимо. Це одне вдосконалення. Ну і, як я раніше говорив, з резисторним дільником для входу А Д С також є, ну, вірніше не є, а були проблеми. Я їх вирішив збільшенням номіналу ер шістнадцять. Тут я вже його прямо в схемі прописав таким, як треба, і написав невеличкий коментар для того, щоб розуміти, що е, я очікую побачити на вході A D C, щоб потім при тому, як я буду щось програмувати чи буду робити зміни в прошивці, я мав якийсь референс до, до того, що там мені слід очікувати, не розбираючись сильно в самій структурі схеми і не згадуючи, що там, які є резистори, і що там вони куди мають ділити. Ну і також я тут додав невеличкий changelog. Тобто це в нас перша проблема, та, що не детектилося U S B, я її вирішив шляхом додавання конденсатора на пін V три. Ось сюди я його в першій ревізії, так, де той V три, загубив його. А, в першій ревізії я його не включив в схему. Значить, друга проблема це те, що в нас на, на, на вході живлення Type-C був відсутній резистор п'ять і один кілоома, що унеможливлювало роботу цієї схеми від кабеля Type-C Type-C, тому що на другому кінці в кабелі Type-C Type-C, ой, тобто ось ці резистори, на другому кінці є детектори, якщо ці резистори не встановити, то відповідно хост-контролер не буде видавати живлення на цю плату, і ми не зможемо від ноутбука заживити цю схему. Ну, це ніби не проблема, бо в нас є акумулятор, ми можемо включити, але для красоти все рівно краще, щоб все працювало як, як задумувалося. Далі в нас тут є проблема, ну, вірніше, була проблема з pull-up резистором на лінії PowerSense. Я її також був вирішив, ну, навісним монтажом на платі. От у кого є екземпляри першої ревізії, то вони цей резистор мають помітити, він там дротиком підпаяний. Але що це нам дало? Дало нам те, що, так, де та лінія PowerSense. Ось цей резистор, він вже також включений в схему. Цей резистор нам дозволяє зчитувати стан кнопки. Тобто без цього резистора ми тільки вмикаємо схему і, і все, і далі ми не можемо ніяким чином задетектити натискання кнопки, тому що внутрішній підтягуючий резистор на піні G P I O шістнадцять в мікроконтролері E S P вісімдесят два шістдесят шість відсутній. І йдемо далі.
А, ну R шістнадцять я тільки що розказав. І додав додатковий пін-конектор для N T C сенсора в акумуляторах, які підключаються по трьохпроводній схемі. Тобто, ну, ви, мабуть, бачили, що є акумулятори, з яких з B M S виходить тільки два контакти, а є акумулятори, в яких виходить три контакти. І третій контакт середній — це якраз є вихід ось цього датчика. Тобто я тут передбачив на платі можливість підпаяти цей датчик. В принципі, воно зайвим не буде. Ну, тут виходить, що ми можемо використовувати або датчик, розташований прямо на платі, якщо наша плата, наприклад, приклеєна до самого акумулятора, такий варіант, в принципі, може бути. Другий варіант – це в нас по дефолту запаяні резисторний дільник, що, в принципі, виключає захист по температурі, але дозволяє його при необхідності включити. І якщо ми будемо застосовувати трьохпроводну схему підключення акумулятора, то е, потрібно буде демонтувати оцей резистор, він на платі буде обведений в додатковий квадратик, так щоб його з загального потоку можна було виокремити. І е, що в нас вийшло? Ви вже цей рендер бачили в новинах. Це вийшло в нас ось така ось платка. Як вона поки, як ви бачите, вона поки що не розведена. Тут я просто зробив component placement, такий початковий, можливо, дещо потім доведеться поміняти. І як виглядає вертикальний U S B. Тобто, ну, як ви розумієте, по задуму, ось ця частина плати буде дивитися вниз. Тут далі, ну, не знаю, можливо, буде приклеєно до корпусу або якимось іншим чином. І цей U S B буде виходити назовні для зарядки цього приладу від U S B штекер. І, як бачите, я тут дещо поміняв у контурі плати, а саме тут збоку в мене ревізія перша, ну я її собі так відбив, чисто, щоб орієнтуватися, що сталося. Це ревізія друга. Тут у нас вже нема опції розпиляти плату на двоє, я вже за таким не заморочувався, бо маю фідбек про те, що така собі опція, в принципі, можна і без розпа-, без розпиляння обійтися. Що в нас тут є? Вона у нас була тридцять, стала тридцять п'ять, тобто по висоті, ну чи який це вимір, не знаю, довжині, вона стала на п'ять міліметрів довшою.
І було двадцять, стало двадцять чотири, вона стала трохи ширшою. Ширшою вона, в принципі, стала саме завдяки тому, що я розмістив контакти по краях плати. Ну і щоб їх вже прям впритул до пінів контролера не розташовувати, щоб було місце їх підпаяти зручно, я вирішив все-таки тут зробити невеличкий кліренс один міліметр, і це дозволить зручно їх підпаювати. Можливо, дещо поміняється, коли я буду робити розводку, не знаю. Ну, а загалом, як ви пам'ятаєте з попередніх відео, принцип, принцип роботи зберігається такий самий. От є в нас, наприклад, схема зарядки. Я її всю розмістив ось тут біля ю ес бі штекера. Ну, в принципі, тут якраз і підпаюються контакти акумулятора, і не, не став розмусолювати його по, по всій платі, тому що це все додаткові провідники. Далі у нас ключі по живленню, вони залишилися на своїх старих місцях, як ви пам'ятаєте. Тут вони були по кутах розташовані. Ось один і другий ключ живлення. Один справа, один зліва. Схема драйвера моторчика, вона також залишилася фактично на своєму місці. Схема блока живлення, вона також у нас тут кучненько розміщена, все одне біля одного. Ну і таким чином, от як, як і по схемі йде блоками, так само і ці всі блоки розташовані на друкованій платі. Наразі я ще не впевнений на рахунок кнопки, тому що якщо в мене буде вертикальний роз'єм, то і кнопку також треба буде зробити вертикальною. Ну і безпосередньо е, ще не дуже, ну, остаточно не визначився, куди має дивитися ю ес бі гніздо, бо з одної сторони воно ніби м, байдуже куди, але е, я щось так щойно подумав, що, мабуть, було би добре, якби гніздо дивилося м, в сторону протилежну до цих контактів, щоб коли ми з-, розташуємо плату всередині моделі, все-таки був доступ до контактів, там щось перевірити, чи є, чи не пошкодилася пайка, чи там тестером попробувати, чи все правильно працює. Тому, мабуть, зараз я перенесу і кнопку, і ю ес бі роз'єм на цю сторону, благо тут місце дозволяє, я просто свайпну ось цей низ плати між верхом і низом, і я думаю, що от малою кров'ю так обійдуся. Ну і підберу якусь кнопку, ще поки не знаю яку.
Ну, ось такий прогрес на даний час є. Я нагадую, що в моєму каналі появилася можливість підтримати мене. Це можна зробити з допомогою переказу на карту, яка є в описі до каналу. Ось якщо тут розкрити додаткову інформацію, то можна побачити номер карточки або через Buy Me a Coffee. І я би хотів подякувати першим підписникам, які скористалися цим сервісом і вже закинули першу лепту, можна так сказати, в нашу копілочку. Це Сергій, в принципі, той самий підписник, який активно робить всякі мені пропозиції щодо вдосконалення і схеми, і самої прошивки. Дуже йому дякую. Також є новина на моєму каналі про те, що вже розійшлися всі плати першої ревізії, і ми почали роботу над другою ревізією. Я так сподіваюся, що поки я завершу роботу над файлами для виробництва, вже назбирається якась мінімально необхідна сума для того, щоб здійснити замовлення. І, і також хотілося б згадати такий канал, як Combat Aircraft Models. Автор каналу прийняв дуже активну участь в тестуванні і висунув мільйон пропозицій. Я навіть не всі зміг реалізувати в ревізії другій, але хотів би йому дуже сильно подякувати. І тут є відео з використанням плати Model Hearts. Це якраз ось цей ем ві двадцять два бі. Ви, мабуть, на малюнок на коробці впізнаєте, тому що цей малюнок з коробки, можна <laughs> сказати, був застосований в тестовій версії прошивки. От, якщо вернутися назад в репозиторій проекту, так, де він тут в мене? Ось саме він, ну, як ви тепер вже розумієте, неспроста цей малюнок тут знаходиться, тому що багато чого я доробляв, виходячи вже з процесу роботи над моделлю.
Е, якщо вам цікаво, можете переглянути, що вийшло. Ну, як на мене, вийшло дуже класно. В е, Андрія дуже класні виходять відео, вони прям як е, телепередача, якісна зйомка, цікаві розповіді, і він як, ну, має людина талант для того, щоб донести е, контент і зробити його е, приємним для перегляду і прослуховування. Е, ну, я сподіваюся, мій професійний рівень теж колись доросте до такого, поки що, <laughs> як то кажуть, е, виходимо з того, що, що в мене є. Е, ну, ось, запам'ятайте назву, я, напевно, ще в коментарях дам, ну, тому що цей канал, я так думаю, має пряме відношення до того факту, що всі плати розпродалися, тому що яка би не була моя аудиторія, все рівно це самі ці плати, це не є предметом цікавості аудиторії мого каналу, а от аудиторія каналів всякого роду, пов'язаних з моделюванням, це якраз і є цільова аудиторія, тому поширюйте, коментуйте відео, щоб вони пропонувалися в видачі Ютуба. На сьогодні це все. Я приступаю далі до роботи по розведенню плати і ще по перенесенню ю ес бі роз'єма і підбору кнопки. А тим часом ви не забувайте, що для перемоги необхідно докладати максимум зусиль, і якщо ви маєте можливість, закидайте волонтерам, своїм знайомим чи у фонди, яким ви довіряєте. В описі під відео я даю посилання на фонд Сергія Притули «Повернись живим». Я цим фондам довіряю і думаю, що вони займаються правильною справою. Все, дякую за увагу. Бувайте!